Трійко здорових малюків нещодавно народила черкащанка в обласному перинатальному центрі. Двоє хлопчиків та дівчинка-крихітка з'явились на світ завчасно, але одразу почали дихати самостійно. Більше двох тижнів немовлят доглядали у відділенні інтенсивної терапії, аби вони набрали достатню вагу. Сьогодні малечу разом із мамою виписали додому. Зустрічав їх щасливий тато та наша Вікторія Будавіцька.
Миколка, Тимофійко та Тетянка, пообідавши, сплять у спільному кювезі. Усі троє народилися з майже однаковою вагою – один кілограм дев'ятсот грам. Дівчинка з'явилася другою, втім найважчою. Обійшла хлопців майже на п'ятдесят грамів. Відчувала свою значущість, жартує мама Світлана, адже мріяли батьки про дівчинку.
У мене є синочок Арсеній, йому сім років. Ми дуже ждали довго сестричку, мабуть, роки, роки три ждали сестричку, все ніяк у нас не вийшло, і вже як зневірилися, знали, що вагітна, і потім, як сходили на УЗІ, ставали на учет, нам сказали, що у нас троє діток буде. Ми були в шоці, чоловік, він мене дуже підтримав, він два дні тільки побув в шоці, я трошки була довше. О, він мене підтримав, сказав, що це круто, дітки – це супер, у нас буде велика дружна сім'я.
До Черкаського перинатального центру жінку направили зі Звенигородської районної лікарні. Багатоплідну вагітність довелося зберігати майже два місяці, розповідає лікар-акушер-гінеколог Марія Чемерис. А на тридцять четвертому тижні малята з'явилися шляхом кесаревого розтину.
Вона була не зовсім планова операція, тому що ми лежали два місяці, зберігали цю вагітність. І в тиж... термін вагітності ще був не такий, який би нам хотілося. Нам хотілося б, щоб вона трошечки довше побула, але склались так обставини, що прийшлося оперувати раніше. Вона в нас тридцять чотири тижні прооперована, того дітки були ще не зовсім зрілі, хоча вони зразу і дихали, і закричали.
Лікарі та медсестри інтенсивної терапії новонароджених плекали трійню ще три тижні після народження. Розрізняти малюків так і не навчилися, тому завбачлива мама одягає малечу в різний одяг.
Народила жінка цих дітей другого числа якраз. Якраз це було якраз моє чергування біля п'ятої ранку. І ну, таке от щастя випало на їхню родину: два хлопчика і третя була дівчинка. Мама вже їх назвала, мама їх розрізняє, я особисто їх розрізнити не можу. Так, стан дітей стабільний, враховуючи їхню певну ступінь недоношеності, відносно стабільний і задовільний. Діти доращуються, якщо так можна сказати, до певної ваги і до самостійного засвоєння необхідної кількості харчування.
Доки мама з немовлятами були в пологовому, тато зі старшим сином готувались до приїзду великої сім'ї. Олег за фахом будівельник, тож приводив до ладу невеличку хатинку в Юрківці. Вона перейшла Світлані у спадок від бабусі. Нині в ній зростатимуть четверо правнуків.
Ну, це, звісно, да, на сьогоднішній день не так воно все просто.
Матеріальне, понятно, що. Ну, я думаю, нічого страшного. Там ще ну, небагато осталося, закончили наче такі грязні роботи, можна сказати, штукатурки, шпакльовки. Ну, осталось там по мелочах, обої поклеїть, ну, таке потолки там. Ну.
Бабуся малюків вдячна знайомим та родичам, які допомагають багатодітній сім'ї. Розповідає, що візочок для хлопчиків та дівчинки обіцяє подарувати сільська рада Юрківки. Сподівається, що і з житлом допоможуть.
Отозвались в нашей ситуации и помогли нам уже на теперешний момент. Это, это очень приятно, это дорогого стоит. Вот. Но еще мы надеемся, может быть, э, власти нам чем-то помогут, потому что, в принципе, у нас сейчас тройное счастье, нам просто необходима их помощь.
Далеко від побутових переживань семирічний Арсеній. Старший брат гордовито тримає повітряні кульки і обіцяє мамі допомагати з малечею та ділитися усім, що матиме сам.
Я буду гратися із усіма. Мама давала імена, а звати Коля, Таня і Тимоша.
Вже сьогодні малюки поїдуть додому. Батьки вже впевнено тримають їх на руках, щоправда, допомозі бабусі дуже радіють. Адже вже надвечір крихітну трійню чекає перше в житті купання. Вікторія Будавіцька, Тамаз Горозія, Олександр Костирко, Черкаська служба новин.